Майже усі сучасні телефони на вигляд абсолютно однакові, такий собі прямокутничок зазвичай чорного або сірого кольору. Екран побільше, екран поменше, от і вся різниця. А, ну звісно, ще потрібно засунути в корпус якомога більше камер. У двохтисячних кожен виробник прагнув зробити свою мобілку унікальною, з оригінальною зовнішністю або неймовірно дивними функціями. А в дев'яностих будь-який мобільний телефон і так був унікальним. Сьогодні ми вирішили згадати, якими були телефони дев'яностих та двохтисячних, подивитися та доторкнутися до легенд минулого і, звичайно ж, поділитися враженнями із вами. А почнемо ми, як не дивно, не з якогось із телефонів, а з ось цієї коробки. Саме завдяки ній з'явилася ідея сьогоднішнього ролика.
Її випадково знайшов мій тато на горищі.
Набрав мене і каже:
Тут якісь журнали, тобі вони треба чи ні? Звісно, треба, це ж не якісь там журнали.
А ціла колекція Мобілюкс, яку я збирав у дві тисячі десятому-чотирнадцятому роках. Мобілюкс – це ціла енциклопедія усього, що пов'язано із мобільними телефонами. Щомісяця тут були нові цікаві статті, а також повноцінний каталог актуальних мобілок.
Пам'ятаю, отак сідаєш, гортаєш каталог і обираєш, на що підуть гроші з наступного дня народження.
У журналі усі новинки індустрії, технологічні відкриття, а також детальна інформація про кожну популярну модель. І тільки гляньте, які усі телефони різні та прикольні, при тому, що по функціям вони набагато простіше сучасних.
Мобільні концепти, телефони будущего.
Крім телефонів, тут завжди можна було знайти купу корисних ресурсів, наприклад, з іграми,
Та можна було прямо з журналу викачати собі ігри.
темами або прикупити потрібних аксесуарів.
Bluetooth гарнітури. Ну це для серйозних дядьок, для бізнесменів. Дисплей триста двадцять на двісті сорок, камера два мегапікселі, відео сто сімдесят шість на сто сорок чотири.
Ладно, думаю, час переходити до самих телефонів, адже мені, як і вам, вже не терпиться все це побачити. Але почати нам доведеться не із цих смішних мобілок, а дещо з іншого. Стільникові телефони почали з'являтися уже в дев'яностих, але виглядали тоді зовсім інакше. Така бандурина важить кілограми три, а розміром як мінімум зі стаціонарний, а то й більше. Зате дзвонити можна було без дроту. Правда, дзвонити особливо то й нікому. Коштував такий апарат декілька тисяч доларів, і зв'язок теж був дорогущим.
А тому, навряд чи окрім братків та депутатів, хтось міг собі таке дозволити. Наш екземпляр, на жаль, уже не робочий, зберігся просто як музейний експонат, але навіть зараз у неробочому стані коштує такий зовсім немало.
Але не дивлячись на вартість, із цими апаратами було купа різних проблем. Наприклад, у них були дуже слабкі батареї.
Тому живили їх або від мережі, але тоді він мало чим відрізнявся від домашнього, або напряму від автомобільного акумулятора. Звичайно, не так. Крокодили з-під капота ніхто не тягнув, кулібіни ставили усе акуратно, як по заводу. Наприклад, ось це, наче спеціальне кріплення в багажник, поставив собі і влаштовуй перемовини скільки заманеться. Щоправда, дзвонити з такого монстра можна було хіба що на такий самий. Стандарт зв'язку тоді був зовсім інакший, а сім-карта повнорозмірною, як ціла банківська картка. Коротше, веселі були часи початок дев'яностих. У дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках на зміну таким бандурам прийшли набагато портативніші пристрої, які вже не страшно назвати мобільним телефоном. Усередині нормальної автономності акумулятор, вага грам чотириста, зручний зрозумілий форм-фактор, щоправда, все ще старий стандарт зв'язку та формат сім-карт.
Підозрюю, що із цікавого тут хіба що було дві отаких от іграшки. Ось ця і ось ця.
Вартість усе ще космічна, і дзвонити поза домом усе ще могли тільки олігархи. Проте телефон вже ставав схожим на телефон.
А ще ось тут на внутрішній частині корпусу хтось надряпав різні номери телефонів. Ну а що, зручно?
Наш екземпляр ви могли бачити в ролику «Лайфхаки для бандитів». Став лайк, якщо відразу впізнав, звідки ця трубка. А ось наприкінці дев'яностих нарешті популяризувався стандарт джі ес ем. Не буду довго мусолити нудну теорію, нам головне знати, що в мобільному зв'язку він використовується і досі. А це значить, що ось така Nokia кінця дев'яностих спокійно зможе дзвонити навіть зараз, через двадцять шість років після випуску. Так, звичного нам звуку увімкнення Nokia тут немає. Зате розмір, як і вага телефону, знову суттєво зменшився. Цікаво, коли ця тенденція розвернулася назад. Комплектація, треба сказати, тут солідна. Наприклад, є ще один додатковий акумулятор, він же кришка.
Причому один з них менше, так сказати, для щоденного використання, а інший побільше, так сказати, для відрядження.
Зарядка в машину, док-станція і звичайна зарядка з величезним блоком живлення. Сім-картка уже звичного нам формату, а керування цілком зрозуміле.
Ще тут дуже смішна локалізація і переклад. Наприклад, замість ок чи підтвердження пише «єсть», а замість закінчення виклику чи збросу пише «кінець».
Повідомлення нашої епохи він розкодувати відмовився, зате дзвінки...
Раз, два.
Три. Тест звуку.
Приймає на ура! І сам зв'язок теж на диво непоганий. Добре чути як того, хто говорить через Nokia, так і того, хто у вас на лінії. Правда, гучномовця тут немає, динамік тільки один. Робити з таким телефоном особливо то й нічого, але це можливо і плюс. Справа в тому, що час роботи на одному заряді тут вимірюється не годинами, а можливо навіть і не днями. Кілька тижнів він спокійно може жити. Але пов'язано це швидше не з якоюсь ультрабатареєю, а й з низьким споживанням енергії. Усе, що тут є, це малесенький чорно-білий екран, антена і динамік. А усе, що він робить, це лише дзвонить. Пара хвилин щодня, ось власне і весь його робочий час.
Так що усі ці легенди про живучість старих телефонів, по суті, правда лише наполовину. Забери у сучасного смартфону абсолютно усі його компоненти та функції і залиши лише можливість дзвонити, і він теж буде працювати тиждень.
Крім блокування, телефон має ще одну незвичайну фішку. Вмикається і вимикається він буквально за пару секунд, і ніяких тобі довгих завантажень. А ще кажуть, що ловить він навіть там, де сучасні айфони вже втрачають зв'язок. Ми перевірили і готові підтвердити цей міф. Серед товстих бетонних будинків айфон не піймав жодної рисочки, а от Nokia цілих три. Ще в дев'яностих популярні були ось такі пристрої. Деякі з вас, певно, навіть і не знають, що це таке. Називається це пейджер, і особисто я ніколи не розумів, що це і як воно працює. Коли мобільні телефони коштували як машина, а зв'язок тягнув би всю зарплату, люди вигадали пейджери. Вони були дешевими та компактними, можна завжди взяти із собою на пояс. Замість акумулятора всередині звичайна батарейка, і наш досі запускається без проблем. Щоправда, система зв'язку тут зовсім не телефонна.
Виявляється, усе було куди цікавіше. У кожного пейджеру є свій оператор зв'язку, він написаний ось тут. А щоб передати комусь повідомлення на цей пейджер, потрібно було набрати номер його оператора, повідомити номер пейджера дев'ять п'ять сім вісім нуль і бажане повідомлення до шістдесяти символів, приблизно п'ять-сім слів. Ти підеш зі мною гуляти? Олег. Ані побачити, хто його вам відправив, ані відповісти можливості не було. Тому якось так.
Ну, дешево і сердито, а головне автономно. Ми навіть знайшли того самого оператора пейджерного зв'язку.
Вы можете оставить сообщение оператору. Не забудьте сообщить Как вас зовут и номер контактного телефона. Говорите после сигнала.
Але нам чомусь ніхто не відповів. У результаті виходить, що в дев'яностих телефон був просто засобом зв'язку, ніяких тобі фішок або особливостей, та ще й коштував як крило від літака.
Та ще й часи такі, що ніяк не зекономиш, ні тобі вибору магазинів, ні інтернету і, що найстрашніше, ніякого кешбеку від LetyShops.
Як добре, що ми живемо у зовсім іншу епоху, адже саме зараз у LetyShops діє акція Кешбек Експрес. Тут і гарячий кешбек до п'ятдесяти відсотків, і шанс виграти iPhone, і повернення повної вартості покупки. За кожну покупку в магазинах-учасниках ти отримуєш білети і береш участь у розіграші.
Ще й на AliExpress зараз діє найбільший розпродаж у році із дійсно космічними знижками. Саме тому ми уже формуємо собі корзину, щоб не втратити найкращий момент для замовлення.
Я завжди так роблю, а тому раджу і вам. Сервіс простий, безкоштовний та дуже корисний. Шукай посилання на LetyShops в описі під відео. Все змінилося у двохтисячних. Ой, забув. На початку нульових телефони стали перетворюватися на дещо більше, ніж просто дзвонилки. Покупці оцінили ідею засобу зв'язку у кишені і були зовсім не проти того, що до телефону додасться ще будильник, календар, фотоапарат, приставка або ж навіть телевізор. Щоб наочно побачити, як розвивалася індустрія, ми купили багато, дуже багато мобілок з двохтисячних, різних цін та форматів. Цілу коробку акумуляторів різних брендів, щоб оживити кожен апарат. І неймовірно велику кількість зарядок, адже раніше навіть один виробник мав по п'ять різних роз'ємів. Деякі телефони продавалися одним лотом, а деякі настільки цінні та ексклюзивні, що коштують дорожче, ніж двадцять інших. Тепер нам доведеться у цьому розбиратися. Ну а вам дивитися цікаву історію телефонів двохтисячних. Як не дивно, але саме у двохтисячному році на стику тисячоліть вийшов легендарний Nokia тридцять три десять, та сама легенда міцний горішок, про яку в інтернеті стільки жартів та міфів, що він досі популярніший за iPhone. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми зняли про Nokia ціле відео, де перевірили його легендарну надійність. Але це, на жаль, не він. Ось він, той самий Nokia тридцять три десять, який пройшов усі наші випробування у ролику, але не пройшов випробування часом і чомусь після тривалого зберігання запускатися відмовився. Ну і нічого, ми купили ще один екземпляр у колекцію. Його дизайн простий та зручний, а головне максимально практичний. Телефону, як ми пам'ятаємо, взагалі не страшні будь-які падіння та інші знущання.
У нашому відео ми переїхали його машиною, скинули з вісімнадцятого поверху і пару хвилин тримали під водою. Ну а з розваг телефон уже дозволяв слухати прості мелодії, писати смс і навіть грати в кілька стандартних ігор. Пам'ятаю, як грав на телефоні у бабусі в найпершу версію Змійки. І знаєте, геймплей здавався крутішим, ніж у шостій джі ті ей. А ще була така штука, як кастомні корпуси. О, це взагалі легенда нульових. Кому пощастило такий мати, той одразу ставав найкрутішим перцем серед своїх. Розбираєш мобілку, і замість нудного стандартного забарвлення телефон моментально набуває яскравого унікального вигляду. Де іноді мені здається, що десь ми таки звернули не туди. Наступне покоління телефонів дві тисячі першого — третього років мало чим відрізнялися від тієї ж тридцять три десять. Все ще маленькі монохромні екранчики, не дуже багато функцій, зате надійний товстий корпус, як от у цих Сіменсів.
Він вже настільки побитий життям, що дуже слабо віриться, що взагалі увімкнеться.
Siemens А п'ятдесят відрізнявся оригінальним для своїх років зовнішнім виглядом. Погодьтеся, виглядає куди веселіше, ніж Nokia.
нуль перше нуль перше дві тисячі другого.
Інтерфейс і меню теж трохи незвичайні, а ще тут чомусь є вкладка «Інтернет».
Старт стран, закладка.
Само собою, зараз він туди вже не зайде, але так, він уже підтримував ВАП-інтернет, а при спробі підключення він, до речі, видає ось такий смішний звук. Тут є прості ігри, пара восьмибітних мелодій, правда не особливо знайомих. А ще, як нововведення, додали віброзвінок. Нічого цікавішого не було навіть у дорожчих моделях того часу. Старенькі моделі від Nokia мені куди ближчі, їх я чудово пам'ятаю. Nokia один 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 два був телефоном дешевого сегменту і тому випускався аж до дві тисячі шостого року, при цьому без всяких нововведень або унікальних особливостей. Є якісь ігри, мелодії, простий та зрозумілий інтерфейс, а найголовніше – можливість дзвонити та приймати дзвінки.
Ого!
Причому почуєш такий дзвінок, мені здається, з іншого кінця всесвіту.
Алло, алло, і що, як звук?
Звук як із рації, точно. Ну, але локалізація на цих телефонах все ще дуже смішна. Там, наприклад, перемикнути з гучномовця на розмовний динамік називається «в руки».
У дві тисячі третіх-четвертих роках ніякої революції не відбулося, телефони стали трохи тоншими, екрани трохи яскравішими, а динаміки трохи голоснішими і якіснішими.
Тому тут надовго зупинятися ми не будемо. А ось у дві тисячі четвертих-п'ятих роках справи стали зовсім іншими, адже почали масово випускатися телефони з кольоровими екранами. Звичайно, вони виходили і раніше, але були чимось малодоступним. А ось з дві тисячі п'ятого стали скоріше стандартом, хоча деякі бюджетні лінійки випускалися чорно-білими і далі.
Ось цей, наприклад, взагалі двадцять першого року, і теж чорно-білий. До речі, марки Sigma.
У нього, до речі, зверху є ліхтарик, розміром та яскравістю як справжній. Спалахи сучасних телефонів тут не стоять і близько. Окрім кольорових екранів, у таких моделях, як Nokia двадцять шість двадцять додали пам'яті, оновили залізо, створили можливість завантажувати ем пе три поліфонічні мелодії.
Я такого навіть і не пам'ятаю, якщо чесно.
Причому досить часто можна було зустріти як Bluetooth, так і доступ в інтернет. Ну і, само собою, ігри.
О, сьомий рівень баунса! Скільки нервів я на тебе вбив! Якщо хтось грав, то він обов'язково згадає саме його. На ньому застрягали усі.
Найлегендарніший Bounce з'явився саме в ці часи, а грали ми в нього ще років десять. Сподіваюся, що у вас він викликав стільки ж теплих спогадів, як у мене зараз. Взагалі, хоч якість екрану ще дуже слабка, ігри вже набули звичного для нас вигляду. І сюди ми могли закачати абсолютно що завгодно, просто перекинувши Java файл з комп'ютеру. З приводу дзвінків.
Алло?
Давайте вже домовимось, дзвонять вони всі нормально, а то з цими тестами мене скоро друзі заблокують.
Слухай, вибачай, третій раз тебе турбую, зв'язок протестувати надо.
А от трохи згодом відбулася невелика революція, адже в цьому, на перший погляд, старенькому Сіменсі є справжня камера. Siemens C сімдесят два став одним з перших доступних телефонів, в корпус якого вбудували камеру. І, як виявилося, вони не прогадали. До наших часів камера – одна з найважливіших опцій телефону. І, звичайно ж, вам, як і мені, дуже цікаво, як виглядають фото з такого динозавру. Саме тому ми парочку наклацали і зараз вам покажемо.
Щоправда, до комп'ютера через оце чудо він не підключиться. І тепер треба придумати, як ці фото кудись відправити.
Як бачите, тут у нас всього три варіанти – ем ем ес, email та ейч-порт.
Так, ем ем ес оператори вже давно відключили, до інтернету він точно не підключиться. Лишається тільки порт.
І нам довелося мудрити цілу систему. Шукаємо телефон з ейч-портом, кидаємо фотографію на нього, Потім по блютузу на смартфон посвіжіше. І лише звідти на сучасний телефон або комп'ютер. Але врешті файли ми таки дістали, і можете розглядати їх разом із нами. Чесно, не так уже й погано. Звісно, якщо врахувати, що це нуль цілих три мегапікселі. Є певні проблеми з кольорами, але в цьому навіть є певний шарм. Ми от спеціально вибралися на вулицю, щоб провести вінтажну фотосесію. І вийшов просто такий початок двохтисячних. За менюшкою, пам'яттю, функціям усе стандартно, хоча Сіменси часто бували оригінальними, і саме тому іноді дивували наявністю таких речей, як, наприклад, фоторедактор. Нагадую, у дві тисячі п'ятому році фоторедактор на телефоні. У тому ж дві тисячі п'ятому популярними ставали різні форм-фактори телефону, наприклад, слайдери або жабки. Слайдери мені досі здаються найкрасивішими. До речі, тут же кожен телефон зі своєю історією. Так ось, цей нам попався від якогось меломана. Треками тут забита уся пам'ять. Є ще якісь картинки та гіфки, причому іноді дуже дивні. Слайдер насправді дуже зручна штука, телефон стає компактнішим, функціональнішим, а дизайн зазвичай тільки покращується.
І не знаю, як у вас, а у нас вважали, що слайдер — це для пацанів, жабка для дівчаток, а моноблок, так сказати, універсальний.
І загалом різні форм-фактори – це величезне поле для креативу. А якщо в п'ятому-шостому роках додавали максимум другий екран або якийсь цікавий механізм, то далі кожен виробник креативив як міг. Але поки не будемо забігати наперед. Основний розвиток у дві тисячі шостому році відбувався в екранах, залізі та камерах. Замість нуль цілих трьох стандартом стали один і три, а де-не-де й два-три мегапікселі. Автофокус, спалах, дзеркальце, щоб робити селфі, а також можливість записувати відео. Усе це додалося до швидкого на ті часи джі пі ар ес інтернету, перших три де ігор, нового дизайну і нових тоді, а зараз вже ностальгічних мелодій. дві тисячі шостий рік, як на мене, рік класики в індустрії мобілок двохтисячних. Принаймні саме ці менюшки, звуки і кнопки мені запам'яталися найбільше.
Якісь телефони були кращі, якісь бюджетніші, але абсолютно усі дозволяли грати в ігри під партою, обмінюватися музикою по блютузу і мірятися фішками.
Так що це зараз він уже подертий, зі скотчем замість кришки, а колись коштував купу грошей, а емоцій дарував ще вдвічі більше.
Ну і запис відео – дуже важливий, як на мене, момент, адже саме на такі телефони й були зняті усі моменти появи ен ел о, а що головне, усі легендарні меми. Я впевнений, що якщо зняти щось на такий телефон, воно автоматично стане схожим на мем. Зараз тільки трошки підготуємося. І вуаля, готово!
Хочете, я вам зараз розкажу, як
Лев ворочить.
Слухай, дуже круто вийшло. До речі, якщо хочете другу частину відео про повторили меми, пишіть свої ідеї мемів в коментарях. Ми вже плануємо це відео.
Загалом, особисто я назвав би цей період класикою, адже саме у цей час кожен виробник випускав свої найкращі моделі, чого тільки варті легендарні Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят та Nokia шістдесят три двадцять. Геймерські з крутим дизайном, одним словом, мрія кожного школяра тих років. Ну а далі почало з'являтися стільки цікавих моделей, що всі вони навіть не влізуть на цей стіл. І кожна з них... Так, стоп! Скільки вже йде відео? двадцять дві хвилини? Йой! А у нас ще стільки цікавих моделей нульових і десятих років. Коротше, давайте так, ми продовжимо переглядати і монтувати матеріал, ну а ви постарайтеся наставити під відео двадцять тисяч лайків, і тоді друга частина відразу буде на каналі. У ній буде ще більше найдивніших і найкрутіших телефонів нульових, а також смартфони десятих років з неймовірно дивними функціями, так що далеко не розходьтесь.